Ну, скажімо так, цей дзвінок, напевне, на моє глибоке переконання, більш потрібен був Сі для того, щоб показати свою об'єктивність, неупередженість і всесторонню обізнаність. Ну, десь так приблизно. Таким чином, слідуюча заява Сі буде вже зроблена з врахуванням цього. І якщо вона дійсно буде об'єктивною, то він не буде говорити так, як говорив нещодавно один із послів Китаю у Франції. Він не буде говорити про те, що треба поставити на паузу, маючи розуміння, ми знаємо, що буде якийсь спецпредставник у нас від Китаю в Україні, який буде моніторити щось там, напевно, радити чи пораджувати. Ще раз наголошую, я не думаю, що заява від Сі після цього дзвінка в контексті «поставимо на паузу війну», я не думаю, що вона буде швидкою, вона буде тримати інтригу. Тому що якщо зараз, після цих всіх речей, він все рівно буде продовжувати риторику вигідну для Росії, то це може означати лише загострення протистояння, і тут питання навіть не в Україні, як ну, в країні, котра там може повпливати на якісь процеси в Китаї. Ні, звичайно. Але питання буде стояти вже до наших союзників, що вони з цього приводу збираються робити, якщо Сі буде, незважаючи ні на що, продовжувати риторику Кремля. І ці вже м, мають бути не заяви, а, на моє глибоке переконання, якісь дії. Ну, я думаю так. Що ще чекати нам? Ну, я думаю, що нам в цьому контексті можна чекати цього спецпредставника, і потрібно дуже грамотно працювати в цьому напрямку, щоб дійсно е, бути самому перед собою чесними, як то кажуть, і мати, ну, скажімо так, якийсь багаж, яким можна буде підтвердити, що Китаю ми донесли свою позицію. І, відповідно, вже реакція самої країни Китаю вже має бути з врахуванням цієї донесеної позиції. Ну, отак от. Тоді ми, вроді би, як то, ну, місія виконана буде з нашої сторони на цьому етапі. Саме на цьому етапі, не взагалі. Взагалі це ще далеко. Я не думаю, що це відбудеться найближчим часом. Ну, десь так.
Тим паче, що ми розуміємо, що ми стоїмо на порозі, умовно на порозі, звісно, ми це підкреслюємо для наших глядачів, українського контрнаступу. І отут, пане Ігорю, давайте теж так узагальнено ми скажемо. Ну, по-перше, із смішного виявляється, що Євген Пригожин, військовий злочинець, голова, власник і очільник військової приватної компанії «Вагнер», каже, що він точно знає вже дату контрнаступу, це в нас друге травня. Я так для себе е, припустила, що, напевно, українські військові мають сходити на першотравневі свята, які давно е, дерадянізовані в нашій країні, або на шашлики, і вже потім піти в наступ. Але от зараз про це говорять максимально. Є більш або не більш, а просто та поважні е, військові експерти, зокрема і на Заході, які кажуть, що, скоріш за все, український контрнаступ дещо посувається. І це може бути кінець травня, початок літа. Я не стрибаю для наших глядачів, скажу, з теми на тему, тому що ми розуміємо, що якраз оцей люфт до українського контрнаступу чи наступу, та, звільнення наших територій, росіяни через свою дипломатію використовують цей час, щоб вмовити, та не треба вам нікуди йти, та давайте поговоримо, завжди там потім розберемося. Тобто, ну, насправді ми розуміємо, що дуже важливо, всі в очікуванні цього контрнаступу. Що ви думаєте з приводу дат? Хто ближче? Ну, ясно, що не Пригожин, але чи справді зараз ще і ще контрнаступ дещо е, в датах посувається?
Давайте говорити відверто. Ми стали заручниками. Я вважаю, ми повністю програли цей бій і стали самі заручниками цієї історії. Назвемо її фортеця Бахмут. Я поясню логіку, що я маю на увазі. Росіяни настільки ідеалізували цю битву у всіх своїх пабліках і всіх ЗМІ. І вони кидають, кидають, кидають різні ресурси. Ми повелись на це. Я вважаю, що ми повелись. Ми інформаційно тільки про це і говоримо. І ви собі не можете навіть уявити, якою, ну як, <laughs> ви можете уявити, бо ви теж спілкуєтеся з військовими, але якою ціною сьогодні тримається Бахмут. І друге питання. Я вже неодноразово казав, така ціна утримання Бахмуту, вона виправдана лише в контексті утилізації особового складу росіянців, ну і далі, далі, далі по тексту там, да, витягування на себе росіянських резервів, е, звільнення можливостей для інших напрямків для підготовки контрнаступу. Тобто фортеця Бахмут, вона дійсно виконує свою місію. Але я хочу мати розуміння, а що ззаді? Що за фортецею? Скільки ешелонів оборони за фортецею? Бо від цього залежать і подальші дії росіянців. Справа в тому, що якщо вони дожимають ситуацію з Бахмутом, то в них звільняються резерви, які вони зможуть кидати на інші напрямки. І в цьому контексті що відбувається? Наш контрнаступ може зазнати якихось перепланувань. В той же час, якщо ми маємо сили і можемо тримати Бахмут, тоді, а скільки часу ми це можемо робити? Скільки ще Бахмут має триматися, щоб почався контрнаступ? Ну, на превеликий жаль, я так думаю, це все взаємозв'язано. Тепер питання щодо строків. Ну, я би волів би і вчора, і позавчора. Е, я не пам'ятаю, не можу згадати, на чому там, знати, на чому перебило, але я продовжу саме в контексті дат. Е, з приводу дат можливого ймовірного контрнаступу. Е, дата буде встановлена Залужним в той час, коли це найбільш можливо з найменшими втратами для нас. Все.
Все інше – це друга битва, битва, яку сьогодні програє єдиний марафон в контексті кон- е, комунікації з суспільством. Так, це друга битва, тому що завищене очікування контрнаступу в березні нічим не закінчилося. Бах, розпач. Ну окей, вже от зараз, як от зеленка підніметься трошки, підсохне і вже точно в квітні. Опа, опять розпач. Все, травень, бетон. Виходить ГУР, МОУ, Буданов. Народ, з дня на день. Ну, вже, правда, місяць пройшов, то не важно. Та в травні взагалі день перемоги. Виходять там всякі там подоляки, розповідають, та який травень? Ми літом вже в Ялті будемо на набережній інтерв'ю роздавати. Ви розумієте? Формування завищених очікувань в суспільства матиме наслідки. І я вам скажу, які наслідки. Слідуючим етапом, якщо щось десь, ну це ж війна, ми ж не можемо все прогарантувати. Але слідуючим етапом ми не змогли зайти в Крим, чи не змогли, Крим це ж рельєф, це гори, ну ми ж розуміємо, ті, хто, ті, хто знають, про що мова. Ми не змогли дойти до Ялти до літа, ну я образно сказав. Знову, все, ми устали від війни, немає позитивних результатів, це є виснаження, ми очень устали, давайте будемо сходитися посередині Дніпра. Може. Ну, я кажу до прикладу, а я ж не знаю, де вони збиралися зійтися. Антонівський міст ніхто не зривав, звісно, да, вони збиралися зійтися, напевно, ближче біля Києва. Ну, я так роблю висновок всього. Тому така історія. Е, збиралися віддати Миколаїв, взірвавши Варварівський міст. Розумієте? Тобто, там же збиралися дуже багато. А я не знаю, чим буде займатися політичний офіс Російської Федерації і їхнього Еф Ес Бе, той, котрий існує в Україні. Чи ми вважаємо, що політичний офіс був сформований двома людьми? Наумовим і тим Кулінічем? Е, ні, це силовий. А я хочу бачити політичний. Хочу бачити, чи там немає політиків. Мене ж не інтересують силовиків. Ну, дали нам двох цапів відбувайлів, одного поки що не можемо знайти, ну, того, що Баканов. Всіх інших вроді би шукаємо. Тим не менше, вертикаль, вертикаль на ноль не помножили. Ту, яка була призначена, вертикаль. Така історія. Е, тому е, те, що Пригожин сказав друге травня, ну, дати їм шанс на восьме травня вийти з безсмертним полком, ну вони ж вроді би...
Не буде, не буде. Безсмертний полк.
Ні, то я ж кажу, <laughs> ні, та вони, вони не вийдуть, аж ви що виходите? Ну вже Гіві Мотороли закінчили, вже зараз почнуться вагнерівці, шмагнерівці і так далі, їм же ж нема вже кого виносити. От, ветеранів теж вже ж не позвеш, бо вже з тих ветеранів вже немає, їм вже по сто п'ятдесят років має бути. Ну, то історія, це історія росіянська, от, але тим не менше, е, чесно кажучи, знову ж таки, наш, наш дискурс е, входить дуже багато тез, які озвучують вже тепер, ну, не тільки наші рожеві поні, А ну, в Росії теж свої рожеві поні. І ми тепер навколо цього от, обговорюємо. А чесно кажучи, от, ну, от, взагалі нема різниці, коли буде контрнаступ. Я ще раз наголошую, він буде тоді, коли скаже Залужний. Все остальне взагалі не має ніякого значення, всі ці предсказання, очікування, неочікування. По-друге, а де буде контрнаступ? Ні, якщо, можливо, він буде на Білгородщині. Непогано. Ну, тобто, ви розумієте, я розумію, що ми не будемо переступати кордони України. Я, ну, я ж як політик, я це розумію, бо західні партнери будуть тепер різко стурбовані, тільки не знаю, з якої сторони. Але в будь-якому випадку ми знаємо і чуємо заяви міністра оборони Німеччини, який каже, що цілі на території Російської Федерації об'єктивно військово доці-, ну, є необхідними. І всі такі, а, шок! А може то яка перша ластівка в такій заяві? Ну, ще раз наголошую, далі, саме головне, ми куди йдемо? Ну, в контрнаступі. От той, хто сказав, ну, ладно, Пригожина не будемо вже брати до уваги, куди йдемо? <laughs> Да? Де, де буде контрнаступ? Ви розумієте, ми не обговорюємо чому. <laughs> Повірте мені, ми не обговорюємо не тільки тому, що ми не знаємо. Бо він не буде йти в одному місці. Промацувати оборону супротивника, розвідку боєм, розм'якшувати першу лінію ми будемо робити в багатьох місцях. Де проламається, туди й заліземо. Але ще раз наголошую, по попереднім оцінкам ми вже говорили, десь близько чотирьохсот тисяч росіянців на території України. Ну, кажуть, там триста сімдесят, щось там вісім чи сімдесят три. Ну, близько чотирьохсот тисяч. Ми це говорили з вами в ваших ефірах неодноразово. А в нас сформовано, хтось давав інтерв'ю, призабув, скільки там, дев'ять бригад наступу, там, якихось там, які забезпечені від вуха до вуха.
Гвардії наступу.
Ну, ні, ну, гвардія наступу – це одна історія, це під ем ве ес-систему, а ще ж є бригади на Бредлі, на Леопардах і так далі.
Так.
Ну, окей, добре, нехай дев'ять, нехай беремо, ну, тридцять, сорок тисяч беремо, ну, я там п'ятдесят тисяч, ну, але це ж не, ну, так, а росіянців чотириста, ну, в якомусь місці
Та, мені здається, що про росіян написали, що в них, е, якщо не помиляюсь, шістдесят сім цих бригад, ну і відповідно там у-, українське там достеменно не пораховано. Але да, різниця є.
наступаючих має бути або краще забезпечені, або більше. Ну, ми в повітрі не пануємо, тому я не можу сказати, що ми краще забезпечені. Ні, ну, Бредлі, Леопарди, то все супер.
Небо. Небо. Чим збиваємо ланцети росіянські? Чи, чи, ні, ну якщо варимо мангали, то варимо мангали. Поки що варимо, тому що ми це можемо робити, бо ми в обороні. Але ж я говорю сьогодні про контрнаступ. Якщо ми не варимо мангали над танками, і над БТРами, і над БМП, тоді чим ми прикриваємося від тих ланцетів? Холєра ясна, їх би побрала би. Далі другий момент. Літаки. Ну окей, нам дали там трохи мігів. Ну це десята частина від необхідного. А остальних дев'яносто відсотків чим будемо закривати небо? Е, Петріот, супер тема, на сто кілометрів можемо вперед дивитися. Ну, супер, хорошо. Ну ми що на передню лінію, на, нуль, на нульовку не посадимо? Не посадимо. А й в нас тих петріотів не так вже й багато. А небо треба прикривати. Тому я вважаю, що тут мають бути трошки інші підходи. І, в принципі, на те, наскільки дає мій хлопський розум і моя інформація, Генеральний штаб точно це знає. Ну, я, повірте мені, я знаю, що вони це знають. І теж про це думають. Коли підемо, от тоді підемо. <laughs> Хай буде так.
Так, ви праві, коли ви кажете і апелюєте до, чи то, наприклад, загальнонаціонального чи державного цього телемарафону, тому що в них ледь не кожного дня виходить Олексій Данілов і каже, це буде шокуючий контрнаступ. Ніхто не знає коли, де, я не знаю деталі, але всі будуть в шокові, українське суспільство. Тобто я розумію, що він грає в інформаційну війну і тому числі, але він забуває, що під цими обстрілами знаходиться, звісно ж, і український, український простір, і, і наші люди. Але, можливо, для того ми з вами і існуємо, і наші ютуби, щоб їм пояснювати, та, що треба час від часу рожеві окуляри ці знімати. Давайте, пане Ігорі, згадаємо і про те, як інформаційно, а можливо і не тільки обстрілюють і наших ворогів, тому що за поребрік зараз ГУРМО Міноборони передає велике вітання. Вони кажуть наступне. дев'ятого травня ви якраз не ходіть на вулицю, не треба оцих безсмертних полків, параду Побєдобєсія, краще побути вдома, тому що може бути трапитись будь-що. Ми знаємо, що цього року вперше прям надовго перекривається Червона площа. Та? Вони там готуються до свого параду, але зазвичай це була інша система. Днями в Підмосков'ї було знайдено три якихось невідомих безпілотники. Вони були оснащені камерами, тобто щось знімали, щось побачили, долетіли, їх не збили. Що ви думаєте з приводу того, чи справді якісь сили, не знаю, українські айтиш-, айтішники, ізраїльські айтішники, люксембурзькі могли щось таке створити, не знаю, якусь, можливо, армію дронів, яка могла б дев'ятого травня полетіти в бік Москви?
Два питання. Перше питання, а на хіба? Ми що, воюємо проти мирного населення? Ми порушуємо правила війни? Ні.
Ні, ну з вами не цікаво.
Тому, ну,
Ну, тут, тут, і, а що вам, вам реально не хочеться бабахнути по ним? По всім тим, які казали, бей хохла, гаси свет, пускай без воды.
о,
Мне вообще все равно, куда упадет. Хай не безпілотник.
мені, мені теж дуже хочеться, але стурбований, різко занепокоєний Захід, я думаю, що буде реакція не на користь України. От за що я переймаюся. А ми поки що залежимо від їхніх поставок і грошей, і зброї, і всього.
Хай накладають санкції на Буданова. Хай персональні санкції накладають на нього.
О, а тепер, а тепер повертаємося до самого головного. Що може спрацювати краще? Заяви ГУР МОУ? Ні. Я думаю, краще, краще, ніж заява директора Монобанка, не спрацює нічого. Бо двадцять мільйонів доларів, вони і в Африці двадцять мільйонів доларів.
Ну, гривень, все ж таки гривень. Але теж багато.
Гривень?
Да, там дв-, там гривні були.
Блін, а я... Ото я губу роззявив. То що, відміняти тепер все?
Ні, просто якби було двадцять мільйонів, пане Ігорю, то всі би безпілотники світу полетіли на Москву.
Ну, тобто, окей, ну це, звичайно, жарт, але в будь-якому випадку фінансова винагорода для айтішників, для наших кулібінів, це набагато цікавіше, ніж попитки ГУРМОУ щось там зіпсошити. Тому що це ІПСО. Росіянці ж не дебіли. Вони це розуміють, але вони розуміють інше. Будь-який, будь-який безпілотник, який бабахне, от, от просто, ну просто от будь-що, що бабахне в правильному місці, в правильний час, буде трактуватися ГУРМОУ як супервдала операція Буданова, тому що в нас є лише один бойовий генерал – це Буданов. Всі інші не в счет. От просто від слова взагалі не в счет. Так. Тому що все, що було до Буданова, нічого не було в нашій країні. От нічого не було. У нас не було вагнерівців справи, у нас не, не ходили хлопці з чотирнадцятого року, не робили ніяких диверсій. А от зараз, от саме зараз, от саме під час повномасштабного вторгнення, з першим пришестям президента Зеленського, ГУРМОУ розквів. Спочатку злив вагнерівців, потім похоронив групу спецназу на острові Зміїний, но зняли дуже суперовий фільм. Бойовик прямо аж мені сподобався. Фільм хороший фільм, кадри реальні. Тільки ж це ж не переможна операція, а це тотально провалена операція. І нехай вони скажуть, кого вони збиралися залишити на острові Зміїний після того, як спецназ проведе успішний штурм. Кого вони збиралися там залишити? Нехай дадуть відповідь. Ну я вам скажу, ну Теріків, таке відношення до тероборони сьогодні в Україні, на превеликий жаль. Ну, може не Теріків, може когось іншого. Але наскільки, наскільки я можу логічно порахувати цю ситуацію, так.
І тому, ну, ГУР мову сказав, що от ви там не ходіть, бо ми там то що там туди-сюди, п'яте, десяте. Одного стрижа запустили, так вже про це вже ніхто й не згадує. Ну, а білоруські партизани вон з, з тупого Мавіка пошкодили А п'ятдесят. Чим не спецоперація? Ну, просто що вони не встигли.
Ну, якщо вірити, якщо вірити витоку інформації з секретних документів Пентагону, то це все ж таки були наші люди, а не білоруські партизани, те, що ви згадуєте про Мачулищі. І, пане Ігорю, мені здається, що варто не забувати, що ГУРМО – це ж не тільки Кирило Буданов, тобто до нього можна ставитися як завгодно, по-хорошому, по-поганому, йому отакі критичні зауваження справедливі, та, або запитання ставити, але ж ми говоримо з вами, що за ним стоїть величезна структура, яка, будьмо відверті, працює як по цю лінію фронту, так і зараз там хлопці, дівчата, вони ж знаходяться і в Росії.
Поясню. Звичайно, поясню. Я ж не проти того, що всі переможні операції – це Кирило Буданов, а все, що провалене, це Червінський і державна зрада. Я в курсі цих, цих наративів, які формуються в нас на сьогоднішній день. От все там, де перемога, це сто процентів Кирило Буданов і великий геній е, побєди. Ну, я це, я це знаю, я ж навіть з вами і не сперечаюся. А все, що, не дай Бог, буде провальне, це буде е, покарання для спецпризначенців ГУРМО, які провалили щось там, по деяким порушені кримінальні провадження по спецпризначенцям, за те, що вони дебілу сказали, що він дебіл, чи ідіоту сказали, що він ідіот, чи сказали, що так не можна, а треба по-другому. Тобто я це теж знаю, їх, їх розжалувати можна, їх можна порушити по ним кримінальні провадження, їх можна закинути на утилізацію в окопи Бахмута, хороших спецпризначенців, які все життя займалися диверсійною роботою. Це можна зробити і таким чином утилізувати. А ті, хто вижили, ну, ті будуть героями. І буде дуже переможний ролик.
Давайте, давайте тоді ви...
Ну, це, по крайній мірі, повертаючись, да, повертаючись до, до Москви. Та хай бабахає, хай розквітає бавовнятко і хай буде багато бавовни, тому що вони підтримують Путіна, сидячи на дивані в теплій квартирі. Поки в кожну хату до них не прийде війна, вони не зрозуміють. Дехто вже похоронив, але баби ще рожають. Ну, це російський менталітет такий. Але ще раз наголошую, поки процвітає бізнес, поки процвітає те, що робить сьогодні Еф Ес Бе, вони будуть далі підтримувати Путіна. Як би там, що би ми тут не робили би. І те, що бавовна буде десь там в Москві, ну, вийде Медведєв, скаже, все, красна лінія пройдена, ядерна зброя, все, ми тут зараз тут от, от такі от. Ну, ми це, ми це знаємо, я це розумію як військовий. Мені хочеться, щоб там вообще... Я дуже добре, буквально ще одне речення, ну мушу сказати, ну я ж не можу без святого.
Кажіть.
Я дуже добре пам'ятаю, як е, Міністерство закордонних справ на чолі з Клімкіним лягали костями проти законопроектів, які говорять про розрив дипломатичних стосунків з Росією. Це п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. Лягали костями Міністерство закордонних справ на чолі з Клімкіном проти візового режиму з Росією. Я теж це дуже добре пам'ятаю. І кожен раз, і кожного разу вони на засіданнях комітету Верховної Ради восьмого скликання виходили і казали, там три з половиною мільйони наших громадян.
Яка була мотивація?
Я хочу з цих трьох з половиною мільйонів побачити хоча б, ну давай так, скільки, один до ста. Ну, з тридцять тисяч бавовн. Тоді я зрозумію, що там є наші громадяни. Все остальне – це не наші громадяни. Я не, я не, я не, не ділю громадян на українців і не українців лише за паспортом. У нас паспорт роздавався наліво і направо. У нас вчорашні біглі е, росіянці, які прославляли війну в Чечні, сьогодні громадяни України. Розумієте, тому я сьогодні не, не ділю так. Громадянин України – це той, що знає, що є конституційний обов'язок і конституційні права. Всі інші – це лише споживачі конституційних прав громадянина України, але вони не є громадяни. Тобто, якщо люди, кожен на своєму місці виконує певну функцію, це одне. Альона, ви знаєте, є такий Алтайський край. Так хочу колись поїхати на байку туди. Там така природа. Я, до, ну, я знаю, що таке Сибір. Я був в Сибірі п'ять років. Я знаю, мені дуже подобається там поїхати просто поподорожувати. Але я не можу. Знаєте чого? Тому що мене посадять. Ну посадять і не вийду, я з тої Сибірі вже не вилізу. То скажіть, будь ласка, ті громадяни України, які на байку подорожують по Росії, це громадяни України? Ні. А ті, що там поїхали в Тюмень на буровиє, це громадяни України? Ні. Вони заробляють гроші для Росії. А потім Росія мене вбиває. Тому от саме такий поділ. Ви знаєте, нам, напевно, треба буде перейняти досвід однієї країни з Балтії, де є паспорт громадянина ще. Е-е- і не громадянина. Паспорт громадянина і не громадянина. Тобто з обмеженими певними правами. Але це, ну, не ця ж влада зробить. А слідуюча не встигне. Слідуючий, слідуючий парламент, я не Нострадамус, але дуже високі ризики дострокових виборів для слідуючого парламенту.